Доброго дня! Ми з LuxWash, а LuxWash – це Україна. Сьогодні ми знаходимося на Київщині в місто Обухів. Тут відкрився п'ятипостовий комплекс, поки що запущений на трьох постах. Цей об'єкт є ще повністю незавершеним, так як власник вирішив, що в цей нелегкий час треба запускати хоч три пости, щоб вони приносили якийсь дохід, розвивали економіку. В подальшому планується запустити ще два пости. Дана мийка є першою мийкою LuxWash в місті Обухів. Тут стоїть преміум-комплектація на постах, присутня нанопіна, порохотяги виконані в варіантах Light. А ми і далі працюємо для вас і відкриваємо все більше і більше об'єктів. І не забувайте, мийок багато, а LuxWash один.